У нас, напевно, кожен неодноразово стикався з таким, що йому дали якісь заплямлені, потріпані долари, і їх просто в канторі не хотіли брати. От дивіться реальний приклад, я вам покажу лайфхак, що з ними робити і куди їх дівати. Бачите, які заплямлені, їх в канторі не візьмуть. І в банку теж їх не хочуть брати, тому що вони з плямами або пописані. А є дуже простий вихід з положення, покажу потім. Ось і сам лайфхак. Підходимо до приватбанківського терміналу. Головне, щоб тут він приймав долари. І от ми бачимо, що він приймає і долари, і євро. І вводимо поповнити карту, треба мати банківський доларовий рахунок. Обробка даних, введіть пін-код. І ось є сума. Тобто можна вносити долари, так як це доларовий рахунок. І вон бачимо ці пошкробані і заплямлені долари. І ми їх вносимо в термінал. І оба. І все, соточка на балансі. Зараз другу, бачите, з плямою. В канторі їх не хочуть брати. А? Все не хоче. Беремо другою стороною. Опа. Коротше, лайфхак вдався тільки на одну. Другу заплямлено все-таки не хоче брати. Так що фальстарт. Але одну ми зарахували. Вон бачимо, підтвердити, поповнити. І все, успішно пройшла оплата. 50 центів комісія.